Знаєте, якщо чесно, то дійсно не працює цей саморозвиток. І через два моменти. Перший — це те, що людина приходить погратися. Другий — це те, що сучасна психологія і коучинг загралися. І замість того, щоб чітко вказати людині, де вона помиляється і де їй треба реально робити зусилля над собою і зростати, ми граємося в ну, можемо собі дозволити, ну, це моє особисте, це моє життя і так далі. Для всіх життя плюс-мінус однакове. І у всіх одна проста ціль — це життя не проїбати, не завмерти на місці, не закинути себе великою кількістю проблем, розкинути це все і достукатися до себе, і почати жити так, як хочеться, доки не пізно. В цьому є сенс. І ось тоді не буде просиратися ні коучинг, ні психологія, ні саморозвиток, ні життя. І результати будуть.